Вітаю вас, шановні глядачі каналу. Нещодавно в медіапросторі з'явилася новина. Да-да, не дивуйтеся. Знов новина. Або новина. Ну, все одно в медіапросторі. Згідно неї, Коломойському повідомлено про підозру за організацію замовного вбивства. Це було кільканадцять років тому, за версією слідства. Якби це був будь-який інший злочин, то пану Коломойському нічого би за це не загрожувало. Поясню чому. А в чинному кримінальному законодавстві, от в цій книжечці в тому числі, є стаття сорок дев'ята, якою передбачено звільнення від кримінальної відповідальності за строком давності. Що це таке? Це коли проходить певний термін, чим більш тяжкий злочин, тим більше терміну повинно пройти. Від двох років за найменш тяжкі злочини до п'ятнадцяти за особливі тяжкі. То особу не можна карати ніяк. Просто кажуть, ти винен, дякуємо, йди додому. Але, в принципі, це правильна норма, бо ще дореволюційні, мається на увазі до жовтневої революції або жовтневого перевороту, як деякі кажуть, який був сто років тому, а юристи чітко казали, що Феміда не повинна вподоблюватися Немезиді, тобто правосуддя не повинно бути помстою. І основною метою покарання є виправлення особи і перевиховання, а ніяк не кара і страждання. Тобто законодавець вважає, що якщо після вчинення злочину пройшов певний термін, то людина виправилася і карати її не потрібно. В цілому це правильно і гуманно і відповідає званню правової держави. Проте, що стосується вбивства вчиненого на замовлення, то це стаття сто п'ятнадцята, часть друга. Вона передбачає довічне позбавлення волі. І в цьому випадку суд має право не застосовувати строк давності. Може застосовувати, але може не застосовувати. І навіть в разі, якщо вважатиме не застосовувати, то давати довічне позбавлення волі не може. Тобто законодавець і тут пом'якшує відповідальність, враховуючи на виправлення особи. Але в той же час за періоду збройної агресії в Кримінальному кодексі з'явилися новели. А саме є ряд деяких статей, за злочини проти державної безпеки, по яким строк давності взагалі не застосовується. На мою думку, це абсолютно невірно, бо протирічить фундаментальним принципам кримінального права. Злочин проти державної безпеки не може бути більш тяжким, ніж злочин проти життя людини, згідно Конституції. В Конституції чітко вказано, що найвищою цінністю є життя людини. І якщо вже навіть при посяганні на життя людини, сто п'ятнадцята часть перша, коли людина втратила життя, можна застосовувати срок давності, не можна лише в другій частині, це вбивство з обтяжкою, то можна застосовувати, але не обов'язково. То злочини проти державної безпеки, або, як прийняли ще проти неповнолітніх деякі злочини, об'єктивно менш тяжкі, знов-таки, відповідно Конституції. Це не мої думки, основний закон. Тому це вважаю неправильним. А щодо Коломойського, слідство розбереться, якщо направить до суду, суд може або звільнити від відповідальності, або обрати якесь покарання. Але не довічне позбавлення волі. Однак, якщо не буде встановлено, що він в період після цього замовного вбивства вчинив інший злочин. Якщо вчиняється новий злочин, то строк давності починається спочатку. Тобто в двохтисячному вчинили злочин, якщо в дві тисячі сьомому вчинили новий, а строк давності ще не скінчився, то з сьомого знову рахується і перший злочин також. Наскільки відомо знов-таки з медійного пространства, щодо Коломойського є також декілька інших справ з підозрою. Тому, якщо відносно нього буде обвинувальний вирок, то буде враховано відповідно всі ці злочини і який строк пройшов після кожного після них. Дякую за увагу.